Наймасштабніша українська подія у Торонто десятого листопада. Хто? Дзідзьо.
Тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі- мільйонер.
Олександр Пономарьов.
Багато сонця, подарованого батьками.
Злата Огнєвіч.
Тобі віддаю, коли любиш, то немає слова ні.
Олег Скрипка.
Прийде весна, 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 весна вгамує, весна, весна.
Гурт Скай.
Все віддав за те, що була кожного дня.
Василь Попадюк. Що? Захоплююче арт-шоу. Де? У найяскравішому місці Great Canadian Casino Resort, Торонто. Відкриття дверей о п'ятій вечора, початок концерту о сьомій. Розіграш суперпризів серед усіх відвідувачів концерту. Слідкуй уважно за новинами у наших соцмережах.